Всім привіт! Скоптили підчеревинку. Дивіться, яка гарна, прокопчена. Красота. Яка гарна, ще гаряча, класнюча. Зараз спробуємо. Ось маленький шматочок, та й так і зобідаємо нею. Красота. Гарна, аж переливається. Класненька, соковита. Держи. Тобі на пробу.
Вижарена добре.
Да, дуже вижарена, гарно. М'якесенька. Вартість такої підчеревинки 380 гривень. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber 068 87 87 87 4. Клас. Дійсно дуже смачно.